Печиво хвилинка. Пів чайної ложечки солі вкидаємо. Цукру пів стакана, а ні чотири ложечки. Ванільний цукор додаємо. І додаємо стакан води. Все це розмішуємо. Можна і виделочкою, можна і в кого що є. Міксер не треба. Тут тільки, щоб трішки цукор розтворився. Вливаю пів стакани олії. Стакани звичайні. Яким почнете, дивіться, які. Яким почнете робити, таким і далі. Розмішуємо. Добавляємо три стакани. У мене сьогодні цільнозернове борошно, а, а якщо є біле, звичайне, можна на ньому. А сьогодні цільнозернове, готую на ньому. Беру пів, пів чайної ложечки соди, буду гасити її уксусом. І все це добре перемішую. Можуть ще можуть потребувати ще борошна, тому що цільнозернове борошно, воно не таке клейкове, ну, клейко, клейке. Вибачаюся за свою мову, але так і є. Добавила ще трохи борошна, бо зарідке. Вимішую його, щоб воно було таке, що можна, щоб можна кульки з нього робити. А можна розкатати і повирізати. Хлопці люблять, щоб було їм той кругленьке. Накрию плівкою, оставлю на десять хвилин, щоб тісто відпочило.
Розкриваємо і робимо кульки, викладаємо. Духовку включила на сто вісімдесят градусів. Спробувала в воду мочати руки, дуже пристає. Борошно буду мочати, щоб не приставало. Накрила тісто, яке залишилося, щоб не, не завітрювалося. Накрутила, зараз ставлю в духовку. Перший витягла, зараз сажаю другий. Дивіться, яка кубка получилась печива. Дуже смачне. Присипемо його цукровою пудрою трішечки. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Смачного!